США більше не купуватимуть зброю для України. Європа намагається підготувати Трампа до зустрічі з Путіним. Лідери ЄС хочуть вплинути на позицію Вашингтона. Українські території стануть предметом обміну на перемовинах. Вибухи в Арзамасі. Українські дрони влучили в оборонне підприємство, яке працює на російські бомбардувальники. Кривавий удар по Запоріжжю. Російські авіабомби зруйнували автовокзал та університетську клініку. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. У Запоріжжі завершили аварійно-рятувальні роботи після кривавого удару РФ. Вчора ввечері ворог цинічно вгатив двома авіабомбами по автовокзалу та університетській клініці. Під завалами зруйнованих конструкцій рятувальники знайшли та деблокували людину. Загалом відомо про щонайменше 20 постраждалих. І ця цифра зростає. Люди продовжують звертатися по медичну допомогу. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров підтвердив, що серед постраждалих є ті, хто опинився просто в епіцентрі вибуху. Про жахливий терор Росії на тлі нібито мирних перемовин заявив Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Зараз у Запоріжжі наші рятувальники, медики, поліцейські, всі служби допомагають після удару російських бомб. Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику ДСНС України, всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей.
Серія потужних вибухів пролунала в російському Арзамасі, що в Нижньогородській області. За даними місцевих пабліків, їх було від 5 до 7. Це наслідок удару українських безпілотників по Арзамаському приладобудівному заводу імені Пландіна. Підприємство, яке випускає прилади для авіаційної та космічної галузей, зокрема для ворожих бомбардувальників, офіційно входить до складу російської корпорації «Тактичне ракетне озброєння» та перебуває під санкціями ЄС, США, України і Нової Зеландії. У політичному календарі серпня історична подія, яка вже викликала гострі дискусії в світі. Президент США Дональд Трамп готується до зустрічі з кремлівським диктатором Володимиром Путіним на Алясці 15 серпня. Попри заклики залучити до перемовин і Володимира Зеленського, формат поки що залишається двостороннім на вимогу Москви. На тлі триваючої війни проти України обговорюватиметься і план врегулювання, який, за повідомленнями медіа, передбачає територіальні поступки Кремлю. Детальніше про все це в сюжеті.
Місце зустрічі – Аляска. 15 серпня президент США та російський диктатор проведуть першу очну зустріч. За інформацією американських ЗМІ, до зустрічі також може приєднатися Володимир Зеленський.
Білий дім розглядає можливість запрошення Зеленського на Аляску. Трамп має намір зустрітися із президентом Росії Володимиром Путіним на Алясці у п'ятницю, щоб обговорити можливе припинення вогню в Україні.
Вперше в історії лідер російської держави відвідає американську Аляску, землю, яка колись була продана Москвою Вашингтону.
Можно найти как какие-то подводные камни вот в этом месте, но так и какие-то логичные причины, почему стороны согласились на Аляску. На Аляска интересно, конечно, для Трампа. Почему? Потому что это свидетельство силы. То, что он выше Путина, да, Трамп выше Путина, потому что когда-то Аляска была российской, но сейчас она территория Соединенных Штатов Америки.
Для Путіна американський штат зручний насамперед з погляду безпеки та логістики. Всього 4 кілометри протоки відокремлюють територію кремлівського параноїка від Аляски.
Это его пунктик, это его боль. Он очень относится серьезно к вопросу любой безопасности, связанной с собой, биологической, ну, абсолютно любой. Поэтому да, поэтому проблема была не в том, что там ордер МКС, что в каких-то странах его могут задержать, могут не задержать. Проблема была основная в том, что Путин просто-напросто боится вылетать с территории Российской Федерации. Вообще, как говорят очевидцы, не сильно-то и часто из бункера вылазит.
Напередодні, можливо, доленосних переговорів Україна та лідери Європи скоординували свою позицію.
Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть.
Ми залишаємося рішучими у підтримці України, працюючи в дусі єдності та спираючись на роботу, розпочату в межах коаліції рішучих. Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад 3 роки борються за свою свободу і безпеку.
Слідом за анонсом зустрічі Трампа та Путіна на Алясці у Лондоні зустрілися високопоставлені представники США, України, Британії та багатьох європейських держав. Американські ЗМІ стверджують, що зустріч призвела до значного прогресу на шляху до припинення війни.
Україна та Європа виступають проти пропозиції Путіна щодо припинення вогню. Європейські держави та Київ представили свій план припинення війни після того, як Путін зажадав територіальних поступок, а Трамп заявив, що зустрінеться з російським лідером наступного тижня.
Крім власного мирного плану, Європа висунула США в особі віце-президента Джей Ді Венса червоні лінії, які мають бути враховані у будь-яких переговорах з РФ.
Обговорили подальші кроки на шляху до миру. Підтримка України з боку Великобританії залишається незмінною, і ми продовжуємо працювати над досягненням справедливого та міцного миру.
Ключова червона лінія України – жодної торгівлі територіями та обміну на фантомні обіцянки та брехливе перемир'я з Кремлем. Результатом будь-яких домовленостей мають стати непорушні гарантії безпеки для України. Аляска не має стати синонімом Будапешта та Мінська.
Жодних мирних переговорів із Росією без врахування позиції України та безпеки всієї Європи. Країни Нордично-Балтійської вісімки – Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія та Швеція – виступили із спільною заявою, в якій, зокрема, вказали, що переговори можуть відбуватися виключно при припиненні вогню. Вони привітали ініціативу президента США Дональда Трампа щодо зупинення війни, але наголосили: мир можливий лише тоді, коли він буде справедливим, тривалим і гарантуватиме український суверенітет. Дипломатичний тиск на Кремль має поєднуватися із потужною військовою та фінансовою допомогою Україні, а також зі збереженням санкцій і навіть їх посиленням. Європейські лідери прагнуть зустрітися з Дональдом Трампом до його запланованих переговорів із Путіним, які мають відбутися в п'ятницю на Алясці, повідомляє Блумберг. Дипломатична активність останніх днів вражає. У вихідні відбулися інтенсивні консультації США, України та Європи. Зокрема, зустріч у Великій Британії за участю віце-президента США Джей Ді Венса та глави МЗС Британії Девіда Лемі. Послів ЄС уже поінформували про хід переговорів, а міністри закордонних справ готуються до віртуальної наради. За даними джерел, у перемовинах між США та Росією Путін вимагає від України віддати весь Донбас і Крим як умову припинення вогню та початку мирних переговорів. Це означало б, що Київ мав би втратити навіть ті частини Луганської та Донецької областей, які досі контролює, і фактично подарувати Москві те, що її армія не змогла здобути на полі бою ще з 2022 року. Офіційний Київ і його європейські партнери наголошують: спершу потрібно домогтися припинення вогню та заморозити лінію фронту, паралельно посилюючи санкційний тиск на Москву. Володимир Зеленський чітко заявив, що поступки територією неможливі і суперечать Конституції України.
Європейські лідери у спільній заяві підтвердили, міжнародні кордони не можуть змінюватися силою, а нинішня лінія зіткнення може стати лише відправною точкою для перемовин. Під цим документом підписалися прем'єр Британії Кір Стармер, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, а також лідери Франції, Німеччини, Італії, Польщі та Фінляндії. За неофіційною інформацією, обговорювана угода передбачає, що Росія зупинить наступ у Херсонській і Запорізькій областях, утримуючи поточні позиції. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Вашингтон більше не фінансуватиме війну в Україні, але готовий продавати зброю Євросоюзу для її потреб. В інтерв'ю Fox News він пояснив, що президент Дональд Трамп вирішив посилити тиск, аби сторони сіли за стіл переговорів, і що Америка не збирається бути безпосередньо залученою у конфлікт. Водночас генсек НАТО Марк Рютте запевнив, що Україна і надалі отримуватиме скоординовані постачання зброї від Альянсу, незалежно від того, чим завершиться саміт на Алясці. За його словами, союзники забезпечать Київ усім необхідним, щоб триматися в бою та бути в найсильнішій позиції, коли настане момент для переговорів про припинення вогню чи укладання мирної угоди. Зустріч з Трампом 15 серпня стане для Путіна тестом, чи справді він готовий завершити війну. Після цієї розмови за планом переговори мають продовжитися вже за участі України, вважає генсек НАТО. Рютте наголосив, що у майбутніх повноформатних перемовинах йтиметься не лише про територію та гарантії безпеки, а й про ключовий принцип – право України самій визначати своє майбутнє як суверенної держави, без будь-яких обмежень на чисельність армії. Він також підкреслив, НАТО не погодиться на жодні обмеження своєї присутності на східному фланзі. Прокоментував Рютте і питання територій. Вже тривають переговори щодо того, які українські території можуть стати предметом обміну. Про це заявив постпред США при НАТО Меттью Вітакер в ефірі CNN. Так званий територіальний обмін від Путіна виглядає радше як одностороннє нав'язування умов, а не справжній компроміс. Таку думку висловив Радіо Свобода високопосадовець ЄС, коментуючи територіальні вимоги Росії. За його словами, будь-які мирні домовленості мають ґрунтуватися передусім на надійних гарантіях безпеки для України. Чиновник наголосив, що для Києва ключовим є відсутність будь-яких обмежень щодо чисельності та спроможності збройних сил, а також щодо підтримки з боку третіх країн. Він підкреслив, що російські суверенні активи, заморожені через агресію, мають залишитися заблокованими до завершення війни та повної компенсації України за завдані збитки. Якщо Москва відмовиться платити за шкоду, питання подальшої долі цих коштів обговорюватиметься окремо. Європейський топ-чиновник вважає, що Дональд Трамп не розглядає майбутню зустріч із Путіним на Алясці як поступку Кремлю, а прагне особисто перевірити його позицію.
При цьому США, за його словами, активно координують свої дії з Європою у контексті цих переговорів. Такими були новини станом на цю мить. Бажаю вам мирного, тихого дня без тривог. Побачимося о 12-й.